Кременчуцька міська художня галерея регулярно влаштовує різноманітні заходи для популяризації краси та сили українського мистецтва. Черговою такою ініціативою стала школа петриківського розпису.
Колаборація з художньою галереєю, оскільки я є членом спілки майстрів народного мистецтва України, у нас виникла така загальна ідея, завдячуючи Надії Купенка. Ми створили таку колаборацію, в якій буде проходити серія майстер-класів, або можна назвати школою петриківського розпису, від сьогоднішнього дня до останньої суботи травня. Ми будемо якби в школі петриківського розпису від самого початку, да, і до великих композицій, від першооснов петриківського розпису до великих композиційних рішень.
Основною метою цих майстер-класів є пропагування аутентичної української культури, а петриківський розпис є її невід'ємною складовою. Ба більше, він є частиною нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Тож і не дивно, що захід не залишив людей байдужими.
Очікування в мене дуже добрі, тому що я люблю ось такі заходи, там, де пропагандують українське. І я люблю дуже малювати. І завжди мені було цінно наші українські традиції і дуже подобався петриківський розпис. Тому я хочу навчитися цьому.
Приємні дуже очікування, сподівання навчитися такому суто українському автентичному розпису. Дуже хотіла давно і дуже рада можливості.
Маємо надію, що такі заходи вкотре продемонструють багатогранність та цінність української культури, адже це те, що хоче у нас забрати ворог і за що ми щоденно продовжуємо боротьбу. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.